Усім привіт! Прийшов час записати відео про те, за якого персонажа я граю у Diablo Immortal. Коли я починав грати, я не знав, якого собі обрати персонажа. І тому я зупинився на монахі. Монах мені здався дуже цікавим, і я його обрав. Дуже довго грав, але коли прийшла обнова, що можна змінити клас, я вирішив нею скористатися. На протязі гри я наблюдав за різними персонажами. І, можливо, хтось не знає, але я завжди стараюся грати за саппортів. І я вирішив, що зміню свій клас на паладіна, так як його скіли дуже корисні для команди. Ну що ж, тепер подивимося на мого персонажа. Найважливішим і найцікавішим скілом у паладіна я вважаю священне знам'я, тому що плюс сто відсотків до критичного удару – це не аби що. Так, воно зменшує критичний урон. Але якщо у вас є хоча б трошки шансу на критичний удар, то у вас буде все добре. До речі, ще одягнув я речі, які допомагають користуватися цим скілом. Тобто, ми бачимо, що на голову одягнутий шолом, який дозволяє священне знам'я носити з собою. І також надіти плечі, які на тридцять відсотків подовжують дію мого священного знамені. І так, тепер другий по важливості для команди скіл – це призив світла, який на три секунди робить вас повністю захищеним від будь-якого урону. Це дуже допомагає як в данжах, так і в П В П. Тому що три секунди, здається, мало, але вони можуть вирішити дуже багато. Коли ми ходимо на різних босів, ми бачимо, коли йдуть якісь сильні удари, які наносять дуже багато урону вам і вашій команді. Саме в цей момент вам треба підігнати таймінг так, щоб перед тим, як б'є моб або бос, ви вмикали ваш призив світла. Наприклад, Саргот, який б'є льодом по полу, наносить надзвичайно багато урону. Перед тим, як він буде використовувати цей скіл, ви маєте використати свій і захистите від першого удару льоду від Саргота. В гарній команді цього буде достатньо, щоб встигнути його вбити. На жаль, тільки два скіла, які будуть допомагати вашій команді. Наступні це лише для вас. Тобто я обрав коня, який не тягне за собою, просто робить бомбардіровочку і залишає слід, тобто якщо будете ходити по ньому, вам ще буде наноситись урон. І також мені дуже сподобався сіяючий щит, який просто на вузьких коридорах ви можете лупити всіх мобів підряд. І наносить, до речі, непоганий урон. Як бачите, у мене одягнений щит, який змінив трошки властивості сіяючого щита, і тепер він більш не осліпляє супротивників, а наносить їм урон і заряджається. Для того, щоб ваші командні скіли були кориснішими, вам потрібно знайти собі сет позиву. Тому що, по-перше, ви будете на тридцять відсотків довше користуватися своїми скілами. І також, коли ви і ваша команда будуть у зоні ваших позитивних скілів, на тридцять відсотків на три секунди кожен раз буде збільшуватися їхня швидкість атаки. І коли ви зберете всі шість речей, то ще буде додаватися ефект вампіризму на дванадцять відсотків. Тобто теж непогано. Щоб ви розуміли, на любий данж дуже потрібні паладіни, їх шукають усі. Тому для мене, як для саппорту, це дуже гарний персонаж. Ну що ж, я бажаю вам усім гарної гри і грайте стільки в своє задоволення.